Різдвяний милосвіт. Під такою назвою у Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва відбувся завершальний концерт різдвяного циклу. Свою творчість представляли учні та педагоги Надвірнянської дитячої музичної школи. Завуч навчального закладу Вікторія Возна розповіла, як діти старанно готувалися до виступу, і наголосила, що концерт став традиційним.
Це стало вже доброю традицією, що Надвірнянська музична школа в часі різдвяних свят влаштовує коляду, дійство. Це вже не перший рік. Цьогорічне свято, воно затьмарене війною, але все-таки діти несуть світло, радість і вони колядують. Наше свято називається «Різдвяний милосвіт». Будуть звучати різні мелодії, як коляди, так різдвяні пісні, так пісні народів інших країн, англійські, американські. Це є так якби останній завершальний акорд різдвяних свят.
Пане господарю, що на твому дворі рай розвився, мир возвеселився, син Божий народився.
Колядку во Вифлеємі «Зоря сіяє» та «Рай розвився» виконували Віа Тріо. Зі слів учасниць колективу, головний акцент вони роблять на любові до української пісні.
Наш гурт був створений якраз на початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну. Нам тоді було просто дуже сумно. Ми розуміли, що ми хоча б чимось мусимо допомогти цій державі. І, власне, своєю творчістю ми розповсюджуємо українські народні пісні для того, щоб вони не вмирали. Ми відроджуємо старовинні пісні, щоб діти, наше майбутнє, щоб вони пам'ятали і продовжували так само розповсюджувати, як і ми.
Рай розвився, мир возвеселився, син Божий народився.
Першою піснею нашою стала <clears throat> пісня «Колискова» гурту «Без обмежень». Саме вона дала цей поштовх в нашій подальшій творчості.
Ну, в більшості це є українські народні пісні, але в сучасних обробках деякі обробки є наші власні, деякі обробки ми <laughs> запозичуємо в якихось інших авторів, виконавців. Також вже останнім часом ми почали запроваджувати в свій репертуар трошки джазу, тому на найближчий час плануємо щось таке, якийсь джазовий концерт, обов'язково вас запросимо.
Але головною нашою метою є відродження української народної пісні.
Відроджувати забуті пісні, щоб вони не вмирали, щоб ми їх розповсюджували в масу і щоб ця пісня жила завжди, бо поки звучить музика українська, поки звучить українське слово, Україна не помре.
Одні за одними діти виконували свої твори, серед них найвідоміша американська різдвяна пісня «Jingle Bell», що в перекладі означає «дзвін дзвіночків».
Мелодіями різдвяного концерту милувався голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович. Батьки та гості були у захваті від атмосфери, яка панувала в цій залі. Заслужена артистка України Ольга Молодій із захопленням розповіла про неймовірний талант дітей і додала, що у майбутньому її внучка буде навчатись у цій школі. До речі, її талант уже проявляється.
По-перше, мої дві знайомі дитинки <laughs> мали співати. Моя племінниця і Єлизаветка Байдак, яку я з дитинства знаю, люблю і хотіла послухати це. Побачила в інтернеті, привела свою внучку, <laughs> бо внучка в мене здібна дитина росте, і я би дуже хотіла, щоб вона вчилася в музичній школі. Тому я хочу показати дитині, що роблять ті дітки. І я дуже вдячна вчителям музичної школи, тому що ззаду від мене відбувається дуже гарне дійсно. Вони дійсно дуже добре професійно працюють. Мене це дуже радує, тому що я виросла в Надвірні, я закінчила цю музичну школу, і я тішуся тому, що вона розвивається, що вона в різних галузях працює. І концерти музичної школи відбуваються завдяки тим професіоналам, які там працюють, відбуваються на дуже хорошому рівні. Тому я тут.
Син Божий народився.
Отже, коляда – це співи на молитвах, а молитви зараз потребують усі. Чи це лунає нова сучасна колядка, чи звучить коляда наших прабабусь. Найцікавіше те, що вона відтворює дух того, що було колись, і того, що є зараз. Того, що нас об'єднує. Це наша майбутня перемога. Дякуючи Збройним силам України, концерт відбувся в тиші.